Запрошую до перегляду на новий майстер-клас.
Розмічаємо далі саме, де будемо робити нашу композицію. А далі викладаємо листя, квіти для нашої композиції. Тепер притискаємо або за допомогою валіка, або за допомогою, якщо немає валіка, то можете взяти звичайну скляну пляшку і прокатуємо отак, щоб гарно все в нас відбилось. Потім акуратно, де тоненькі елементи, за допомогою пінцета прибираємо все. Далі я накладаю рамку, гарно її притискаю, бо будемо заливати гіпсом, готуємо суміш вода, гіпс. Можете додати ще клей ПВА. У мене зараз будівельний гіпс, тож він не такої доброї якості, як художній гіпс. Художній він білий. Заливаємо, розподіляємо рівномірно все, швиденько робимо такий вібростіл, щоб вигнати все повітря зсередини.
Залишаємо на просушку на 2 годинки і відпочиваємо.
Взагалі перевіряйте, можливо, більше, ніж 2 години вам знадобиться для того, щоб він добре просох. Перевіряйте рукою, якщо гіпс гарячий, теплий, він ще не готовий, не знімайте. Якщо поверхня вже охолола, холодна, можете прибирати глину. Далі найприємніша частина. Розмальовуємо за допомогою фарб. Можна за допомогою акрилових, але акварельні фарби мені більш подобаються, тому що вони лягають так, як треба. Ну що, все, майстер-клас майже закінчений. Я ще буду доробляти саму рамку, дооформлювати, покажу вам кінцевий результат. Тож, сподіваюсь, вам все сподобалось, все зрозуміло було. Чекаю вас на наступних своїх майстер-класах. Бажаю всім головне миру, здоров'я і до наступних зустрічей.